Життя на паузу поставивши, свою я душу лікувала. Всі за і проти знов співставивши, вкотре себе переконала. Його старалась забувати. Без нього я училась жити, наважилась розфарбувати життя без нього і не тужити. І, мабуть, дуже захопилась своїм я тимчасовим хеппі. Не зчулилась, як опинилась я знов у тій самій халепі. Один необережний рух, і ось привіт. Я обнулилась. Знов переслідує цей дух. Моя броня враз оголилась. Тепер стою у підніжжі гори, хоча була вже на вершині. Прийдеться лізти, хоч себе замори, роблячи кроки пташині. Як важко іноді учитись на своїх власних помилках. Найголовніше не журитись, шукати сили в молитвах. Я завжди дивуюся тому, як влаштована душа. Здавалося, що закрито всі гештальти, пропрацьовано всі ситуації і зроблено висновки. Тільки но тобі стало легше, тільки но ти розправила плечі, аж ось нове випробування, і повертаються ті самі почуття, той самий розпач, та сама туга.
І ти починаєш все спочатку. Але завжди є надія, що, врешті-решт, рано чи пізно все добігає кінця. І це випробування теж колись скінчиться.